Всім привіт! Сьогодні двадцять третє лютого і ми добрались до наших плантацій. Сьогодні в наших планах це викосити осінню малину, а саме сорт Джоан Джей.
Що ж, друзі, починаємо свій сезон. Їдемо викошувати ремонтантну малину. Ось. Очків набрали для захисту. З такими дисками косимо. Взяли сім літрів бензину. Я думаю, нам на той кусочок повинно вистачити. Що ж, будемо на полі. Включимося, покажу малину, як вона себе за зиму повела, як виросла за сезон. І покажу, як ми викошуємо цю малину. Ось так на зараз виглядає літня малина. На даному полі сорт Гленд Емпл. Як бачите, вся підв'язана, готова. Чекаємо, поки почнуть рости буряни, щоб братися її прополювати, просапувати, хто як говорить. Ось так. Ось так виглядає наступне поле. Сорт Гленд Емпл, лячка і октавія. Ось так у нас виглядає зараз Джоан Джей. Як бачите, ми минулий рік його не збирали, ягоди всі засохли. Ось. Зараз будемо його косити. Посадка в нас була осінню двадцять другого року, осінню ми садили. Це він так за двадцять третій рік виріс саджанець. І зараз ми його скосимо. І цього року буде рядочок виглядати так, як он за трактором. Зараз покажу. З другої сторони у нас маравіла теж посаджена. Вона, в принципі, зараз нічим не відрізняється від Джоан Джея. Тільки кольором стебла, можна сказати. Ось. Ось так у нас виглядають двохрічні. Це вже, виходить, трьохрічний Джоан Джей цього року. Теж будемо викошувати. Ось така в нас густина була. Теж все з ягодами був. Так, що ж, є коло чого працювати. Ось доходжу до маравіли. Зараз ми подивимося різницю. Ось камера, напевно, не передає, але Джоан Джей більш розкущився, маравіла більш поодиночно вибила, вона слабше розростається.
А не передає камера. Ось такий пагін неї. Ось теж вона з ягодами. Що ж, давайте будемо косити. Все, позаправляли пилки. Зараз будемо косити ось такими дисками. Це взяли якийсь на пробу, попробуємо, що він собою представляє. О, ось такий. Попробуємо, як він буде косити. Ну що ж, з Богом.
Косити малину ми будемо бензокосами, так як цей варіант нам підходить саме найбільше. Зараз я вам покажу наглядний приклад, як це відбувається. Ну, і як завжди, з нами наш помічник. <laughs> Ось так у нас виглядають скошені рядки. Косити малину бензокосою можна при одній умові, якщо у вас буде гострий диск. І треба намагатися зрізати малину при самій землі. Зовсім скоро ми почнемо копати саджанці на продаж. Тож для замовлення можете писати в коментарі або телефонувати. На каналі скоро будуть з'являтися відео про підкормку малини, так як сезон зовсім не за горами. Всім дякую за перегляд і до зустрічі у новому відео.